Ну а починаємо з такого. Сьогодні інформація приємна нашому вуху, так би мовити, це бавовна на окупованих територіях. І от, зокрема, в Мелітополі. Сьогодні вранці пролунав вибух. Про таке повідомив міський голова Іван Федоров. За його словами, ранкова бавовна сьогодні завітала у тимчасово окупований Мелітополь. Давайте послухаємо його повідомлення.
Жителі повідомляють про глухий одиночний вибух, який було чути в північних районах міста. Заметушилися і окупанти, відправили швидку поліцію і пожежну в сторону району Нового Мелітополя.
Крім того, на тимчасово окупованому півострові сьогодні працювала ППО, принаймні про таке повідомляють окупанти. Заявляють про те, що в Криму спрацювала система протиповітряної оборони. Як заявив самопроголошений глава Криму Аксьонов, жертв немає. Ну і за його словами, система протиповітряної оборони відпрацювала в небі над Кримом. А руйнувань і жертв, сказав він, немає. Аксьонов закликає мешканців окупованого півострова, цитую, дотримуватися спокою. Ну і до слова, знаєте, дивні речі відбуваються не тільки на окупованих територіях, а й безпосередньо на території Росії. Наприклад, сьогодні ранок зустріли у підмосковних Любарцях, ну, скажімо так, дуже неспокійно. Зараз покажемо вам і кадри масштабної пожежі. У Підмосков'ї спалахнув цех з утилізації пластику та гуми. Площа займання сягнула 1500 квадратних метрів. Дим видніється за декілька кілометрів, ну, як ви бачите, зокрема, і на цьому відео. Ну і очевидно, що запах також. Наразі пожежу, як повідомляється, ліквідували.
Ну, это понятно, потом он деревяшку пойдет дальше. А он
Тим часом у Курській області Росії скаржаться на обстріли. Там кілька сіл без світла. Губернатор Курщини Старовойт заявив про нібито обстріл з боку України. Без електрики залишаються кілька сіл. Як він заявив, зафіксовано понад 20 прильотів, жертв і руйнувань у населених пунктах немає, але пошкоджено мережі електропостачання. Без електрики залишаються жителі села Обеста і Локоть та Новоіванівка. Ну і за словами губернатора Курщини, бригади поки що не відновлюють електрику, бо, цитую, це небезпечно. Ну і крім того, у Бєлгороді знайшли ще один вибухонебезпечний предмет, начебто, і через це з будинків евакуюють тисячі людей. У російському Бєлгороді недалеко від місця вибуху бомби з російського літака виявили вибухонебезпечний предмет і евакуюють 17 багатоквартирних будинків, повідомив губернатор Білгородської області Гладков.
За його словами, цитую, саперами був знайдений вибухонебезпечний предмет. Вибухотехніки Міноборони РФ ухвалили рішення його знешкодити на полігоні. Оперативним штабом ухвалено рішення провести евакуацію 17 багатоквартирних будинків у радіусі 200 метрів. За попередніми даними, це понад 3 тисячі осіб, які, власне, проживають у відповідному радіусі. Усім, кому буде необхідна допомога з тимчасового розміщення, пообіцяв Гладков, вона буде надана. Ну і повідомляється, що людей вивезуть у місця, де нібито є вода і харчування. На це виділили 90 одиниць транспорту. Ось такі речі протягом сьогоднішнього дня відбуваються в тому числі і Росії, на тому числі вже російській території. Ну, але зрозуміло, що всього цього могло б і не бути, якщо б Росія не розпочинала війну проти України і не атакувала нашу територію.